Всім привіт! Хочу тепер показати, як об'єднувати квадрати. Ось у мене шарф з таких квадратів з квіткою всередині. Ось об'єднані квадрати. Ось тут. Зараз покажу. Я почала пров'язувати четвертий ряд, дійшла до кута. Ось я пров'язала три стовпчика з одним накидом. Далі повітряна петля. Далі беру ось квадрат, знаходжу кут, і ось з цієї сторони, ось так, не ось так, а ось звідси протягую гачок, протягую нитку, повітряна петля, і знову в кут пров'язую 3 стовпчики з одним накидом. Далі, ось тут знову є арка, наступна арка. Знову я сюди гачок заводжу, протягую нитку і пров'язую вже в наступну арку. Так як мені потрібно пров'язати 3 стовпчики з одним накидом. Пров'язала. Знову наступну арку протягую. Ось. Знову наступну арку пров'язую 3 стовпчика з одним накидом. Так, в'яжемо далі. Ось я пров'язала ось цей квадратик, обв'язала. Далі ввожу гачок, протягую нитку і далі продовжую в'язати 3 стовпчики з одним накидом. Перший, другий, третій. Так, далі знову в арку протягую і вже в кут в'яжу. 3 стовпчики з одним накидом. Тут повинно бути 3 повітряних петлі, тому спочатку в'яжу повітряну петлю, потім заводжу гачок в кут, протягую і ще одна повітряна петля. І далі продовжую в'язати. Накид. І ось перший, другий, третій. І далі вже обв'язую весь квадратик. І потім буду приєднувати наступний квадрат. А якщо мені потрібно зробити сумочку, я ось так складаю. Ну, наприклад, сумочка для навушників або для інших якихось потреб. То мені потрібно далі прив'язувати так само за аналогією. Ось прив'язала цей квадратик, вводжу ось сюди гачок, протягую нитку, протягнула нитку і далі продовжую обв'язувати квадратик, який не обв'язала. Ось перший, другий, третій. І так далі пров'язую. Знову тут обв'язала, знову проходжу сюди, знову протягую і так далі. Ось така міні-сумка утворилася. Бажаю вам успіхів!